Вітаю вас, друзі! Мене звати Віта, а ви на каналі Вікторія Буряк. Сьогодні у нас вже 22 грудня 2024 року. І так сталося, що в грудні це <laughs> моє перше відео, і, мабуть, в грудні я вже не буду знімати. Чому не виходило? Ну, по-перше, як я казала в кінці листопаду, що планую завершити недов'язи. А по-друге, я захворіла і кашель не давав мені розмовляти. Були плани, якщо не в'язання зняти, то зняти в відповіді на тег, але кашель не дав. Ну, давайте все погане у нас залишається в цьому році, а з собою в Новий рік ми беремо тільки найгарніше. На екрані ви вже бачите новорічну мішуру. Так, скоро Новий рік. І в кінці року на кожній роботі кожна людина підводить підсумки своєї праці. Я не буду підводити підсумки в цьому відео про своє в'язання цього року, а от підсумки в проєкті «Дівчатка такі дівчатка» четвертий сезон, так. Саме за тиждень до Нового року, щоб встигнути всіх подивитися, щоб встигнути все зробити, у нас і завершується четвертий сезон цього спільника. Організувала нам цей спільник Тамара Новікова з каналу «В'яжу на дивані». В цьому сезоні нас прийняло участь не дуже багато дівчаток по зрівнянню з попередніми, але, повірте, було дуже-дуже цікаво. В цьому сезоні у нас дуже-дуже багато спонсорів. І спонсори у нас дуже гарні. Це харківський магазин італійської пряжі «Аріадна». До речі, ось нещодавно у тому на каналі вийшло відео, в якому була зустріч з хазяйкою і продавчиною саме цього магазину. Дуже приємно, що в нас в Харкові такий цікавий магазин, і мені дуже сподобалося, що Юля зібрала в своєму магазині все, що потрібно в'язальниці. Пряжа, засоби для догляду за пряжею, інструменти, ну і різні такі <laughs> дрібнички, які нам знадобляться. І ще Юля виготовляє сама мило. Та ще й на замовлення можна аромати вибрати. Другий магазин пряжі – це Yarna. Це також відділ у Харкові. Ви знаєте, що такі магазини у нас в декількох містах є, і в Харкові також є. І також три наші дівчинки зголосилися стати спонсорами. Дві з них харків'янки, а одна ні, не харків'янка. Але вона дуже вболіває за всіх дівчат, які приймають участь у цьому проєкті. І так що ж це за дівчатка? Це в нас Ксюша Левізарович. У неї два канали, і посилання на один з каналів буде в описі до цього відео.
Чудова дівчина, оригінальні в неї вироби, неповторні, таких виробів ви ніде не знайдете. Вона ще складає сама візерунки. І вона провела курс в'язання інтарсією окремими деталями виробів. Всі вироби в неї неповторні, таких ви точно <laughs> ніде не знайдете. Друга наша харків'янка – це Юля Савлюк. Ну, майже харків'янка, вона в пригороді Харкова. Сподіваюся, що все-таки в неї все буде добре і вона повернеться додому. В'язані історії з Юлією Савлюк, її канал один, і в неї багато майстер-класів, вона цікаво розповідає. І третя наша майстриня, яка вирішила обдарувати учасниць подарунком, це Оксана з канала Oxi Mur Handmade по-українськи. Чарівна талановита дівчинка. В неї шкарпетки <laughs> вилітають з-під спиць, наче пиріжки. Ну, і не тільки шкарпетки, багато в неї цікавенького на каналі. Посилання на тому організатора, спонсорів та всіх учасників нашого проєкту ви знайдете в описі під відео. Приходьте, будь ласка, подивіться, що ж наші дівчата натворили. Ну, а тепер перейдемо до того, що ж робила я. У спільнику Тома нам запропонувала, як завжди, три категорії. Так, саме три. Вже четверту окрему категорію шкарпетку ми в цьому сезоні не виводили. І за бажанням можна було обрати хоч одну, хоч дві, хоч три категорії. Ну, як ви знаєте, хто ж себе не буде пробувати у трьох категоріях. Ну, я так і зробила. І так, перша категорія – подруга не чоловік, з нею не розлучишся. В цій категорії треба було вив'язати подарунок для подруги. Я зв'язалася зі своєю подругою, ми з нею домовилися, і я їй вив'язала рукавички з пуху норкою і мітенки з напівмериносу. З пуху норки у два складення та дві додаткові ниточки я вив'язала рукавички з індійським клином. Зовсім простенькі, без усякого візерунку, бо воно пряжа і так гарна, і нічого тут не потрібно. А з чорної пряжі, так ось з індійським клином, може тут просто зараз не дуже видно буде, я вив'язала мітенки. І вони зігрівають ручки моїй подрузі дуже-дуже довго. Перша категорія в мене закрита. Друга категорія – сама собі дизайнер, але потребую допомоги креативної коліжанки. В цій категорії я планувала в'язати чайку, яка в'язалася у спільному в'язанні разом з Оленкою, ще пара рядочків її канал називається, в Телеграмі, де розбиралася модель. Оленка допомагала з розрахунками, розповідала, як це робиться. І Так, ми дивилися, як можна поєднувати кольори, хто як бачив цю чайку. І саме в цьому проєкті я з невідомої мені пряжі бобіни і також вив'язала свою чайку. Ось так виглядає моя чайка. Я знаю, що багато слідкували за тим, як вона в мене народжується, як вона підростає. І ось вона вже готовий виріб. Рукава та низ чайки я також обв'язала резинкою 1 на 1. Кожна смужечка, майже кожна смужечка, ну, не рахуючи оці два рядочки, я відрізала ниточку. У мене перетяжок немає. Зараз, так, це в нас перед цієї чайки, ось. Зараз покажу спинку. Ось так чайка виглядає по спинці. Кругленька, така гарненька. І тепер я вам покажу з внутрішньої сторони. Внутрішню сторону я вам показую по спинці, де в мене йшло поєднання кольорів. Як бачите, в мене жодної протяжки, ниточки я обрізала і потім ховала. Ось так. Бо колись в'язала протягуючи ниточки, і полотно трішечки стягується після. Мені не дуже так сподобалося. Краще відрізати. Мені так сподобалося найбільше. Така категорія закрита. І так підемо до третьої категорії, найвеличнішої, найбагатшої на готові вироби. Як виправити невиправно? За умовами нашого цього сезону треба було зв'язати хоча б три речі після того, після рекомендацій та або замовлень наших коліжанок. І я вам розповім, що <laughs> в мене так вийшло, а ви вже самі судіть, чи вийшло, чи не вийшло. Перший виріб, про який я хочу розповісти, це шаль. Шаль я в'язала спицями 3,5 та 4 з мохеру. На жаль, в мене вже нічого цього нема. Але підйомочку я вам поставлю. І Даша з каналу «Біологиня, що в'яже», скинула мені дві схеми. Я спробувала по одній, яка мені здалася простіше. Ну, трішечки заплуталася там, але то не важливо. Важливо, що мені сказали, що то дуже дірчаво. Треба щось щільніше. І саме з тої людини, яка мене попросила зв'язати цю шаль, ми це обмовили і зробила я її так, як вам зараз покажу. Тільки завершила в'язати шаль. Вона ще не попрана, <laughs> тільки кінчики дов'язала, поховала кінчики. І зараз я вам її покажу, як ось вона виглядає. Ці ажурні візерунки я знайшла в Ютубі з різних шалей. Тому Схеми на них і посилання давати не буду, бо це було <laughs> декілька майстер-класів шалі для того, щоб я могла пов'язати. Так, на вулиці зараз у нас дощик іде, у мене інгаляції <laughs> за планом, але то нічого. Зараз відключусь, підніму штатив і зробимо заміри шалі. Зараз я зроблю заміри шалі в непопраному вигляді, так як вона знята зі спиць. І оскільки по центральній лінії в мене шаль зовсім не вміщується на столі, я її склала навпіл. Так. Давайте приблизно так. Приблизно 46 см, 46 помножити на 2 – це 92 см. У нас центральна лінія шалі у нас 92 см. Так, і зараз спробуємо розмах крил. Ага, воно також в кадрі не буде вміщатися. Зараз відключусь, складу крила на 4 вчетверо і тоді до вас підключу. Так, склала вчетверо. І розмах крил 47. 47 на 2 – це 94, 94 на 2 – 188 сантиметрів. Угу. А як на спицях, то так не дуже багатенько йшло і потихеньку в'язалося. Ось в такий вигляд має моя шаль. Ось такі ажурні є візерунки два. Від центру вона йде лицьова гладь, а потім я пішла вже ажурними візерунками. Вага цієї шалі склала 102 грами. Лицьову гладь до першого ажуру я в'язала на спицях 3,5, а все інше я в'язала на спицях 4 і закривала гачком, дов'язуючи кайму, також номер 4. Я пішла її прати. А тепер я зроблю нові заміри цієї шалі, для того, щоб визначити, чи <laughs> набагато вона змінила розмір після прання. А по центральній лінії склала навпіл. Тут було 40 на 2, це 80 сантиметрів. Розмір крил 42 на 4, це буде в нас 168 сантиметрів. Тобто в ширину так, добре, але ось в довжину, ну, не дуже така вона довга вийшла. Ну, нічого. Так, все дуже гарно. Така вона тепленька. Сподіваюсь, що все підійде, все сподобається. І люди будуть носити із задоволенням. Шаль Готова. Ось така вона цікава, гарненька. Якщо вийде, то зроблю фото на вулиці, або я, або вже та дівчинка. Чи вийде на людині сфотографувати, я не впевнена, адже ще не Новий <laughs> рік, а подарунок це на Новий рік. Тобто в цьому виробі, в цій шалі, я послухала рекомендації коліжанки, я спробувала, але головним експертом в мене було, ну, моя замовниця, давайте так це назвемо, була людина, яка просила зв'язати шаль. Тому більше я прислухалася до того, що мене попросили. Але Даша дала рекомендацію, я подивилася і зв'язала по-своєму. Ну, не використала я цю рекомендацію, таке також буває. Наступний мій виріб – шкарпетки. Планувала я тільки одну пару, ну, хіба ж нашими дівчатами можна тільки одну пару зв'язати? Звичайно, ні. Тому що Тамара скинула мені посилання на сторінку в Інстаграмі, в якому було декілька моделей шкарпеток. Посилання саме на цю сторінку я залишу вам в описі під відео, щоб ви могли подивитися, що я взяла, що не взяла саме з цих рекомендацій, що взяла Тома. Там було багато пар шкарпеток, але я вибрала одну повністю модель, одну частково. Ну, зараз я покажу. Оскільки в моїх планах було в'язати шкарпетки з товстої пряжі, то повністю, <laughs> там дуже були гарні візерунки, їх взяти я не змогла. Найперший візерунок був ось ламана резинка 2х2. Я її взяла повністю і вив'язала ось такі шкарпетки з пряжі 100% вовни, додаючи в п'яточку котушкову ниточку. Ця пара в мене повністю виконала умову, зв'язана по завданню. Наступна пара. Була там наступна рекомендація фото, де ось на доріжки з лицевих петель було там ніби трикутнички, ну, щось, якийсь візерунок. Але пряжа в мене товста, і такий візерунок дірчавий, ажурний, він би тут не дивився. Тому я взяла частково. Згадала, що в'язала подібні моделі, де йде чергування широкої смужки лицевою гладдю і трішечки резинки 2х2 продовження. Цю пару я взяла частково. Там була ще дуже гарна пара, багатенько. А третю пару я зв'язала по-своєму, тобто звичайною лицевою гладдю. Трішечки подовжена резинка, повністю лицева гладь, котушкову ниточку в бабусину п'яточку і звичайне стрічкове закриття миска. У всіх цих трьох парах болгарський зачин, резинка 2х2 і вже бабусина п'яточка, стрічкове закриття миска. Тільки різний тільки візерунок, ну, зазвичай колір. Вся ця пряжа 100% вовна.
Ця пара в'язалася на спицях 3,5, а ці дві пари на трійці. Виконала завдання, де повністю, а де частково. Все. Ну, будемо <laughs> вважати, що це один виріб після спілкування з коліжанками. Виконала. У нас в чаті я показала ось такий моточок шкарпеткової пряжі і попросила допомогти мені вибрати, як в'язати шкарпетки саме з цієї пряжі. Мені порекомендували додати ще один колір. Я його додала. Секційна пряжа і однотонна пряжа. І почала вив'язувати шкарпетки. Відв'язала трішечки, і тут Томочка знов пише. Тобто це колективний вибір був у нас <laughs> кольору пряжі, підказка, що треба другий колір додати. І Томочка таки написала, щоб я зв'язала шкарпетки з паламками, але не хелікс. Що було? Угу. Ну, думаю, ну добре. Я і планувала в'язати такі шкарпетки, тому повністю виконала ось таке завдання. Це шкарпетки з паламками. Ось вони. Це я собі їх вив'язала. Зверху зробила рулик, потім резиночку 1 на 1. І ось так вони в мене виглядають. І однотонна пряжа, і пряжа секційного фарбування. Дуже гарно вийшла. Паламки вийшла. Після того, як Тома сказала, що треба ще паламки, і я згадала, що колись дуже давно в'язала модель, яка називається Твіст. Угу. Я зробила ще одну собі пару. Ось вона. Також. І однотонна пряжа, і секційна пряжа. Все співпадає. І паламки. Ви бачите, що смужки ж на рівні. Вони поламані. На саме цю смужку, як в'язати цю смужку, в мене є на каналі майстер-клас. Так, добре. І Тома сказала, щоб не було хеліксу. Так от, Томочка, я тобі хочу показати, я знаю, що тобі ці шкарпетки сподобались, що і на хеліксові можна зробити паламки. Ось такий візерунок я в'язала в минулому році на замовлення. Я думаю, чого би тут не використати? Знов таки, і однотонна пряжа, і пряжа секційного фарбування. І є паламки. Де тут рівні лінії? Вони перетинаються, вони ламаються. І якщо в'язати пряжею трішечки, яка трішечки відрізняється по товщині, не така шкарпеткова, як в мене, вона однакова, то я вам хочу сказати, ось оці квадратики, вони більш отакі, ну, округлі стають, але дуже гарно виглядають. На цей візерунок в мене також є майстер-клас.
Тобто на і третю роботу по завданню я виконала. Ця робота співпала <laughs> повністю. У мене пряжа секційного фарбування, пряжа однотонного фарбування і паламки. Це вже повністю співпало. Тобто, ще підведу підсумок, перша робота не використала рекомендацію, другу роботу частково використала рекомендацію, і третя робота – це повністю виконала рекомендацію. Ось такі три пари в мене є. Також в цій номінації я вив'язала чоловічий жилет десь на 56-58 розмір. Цей жилет вив'язаний на замовлення глядачки під одним з моїх відео з іншого спільного проєкту. Чи рахується він як робота по замовленню коліжанки? Ну, я не можу це сказати, хай же це вирішує <laughs> наше журі. Але на цей жилет в мене є майстер-клас в 4 частинах. Кому він сподобався, ви можете пройти, подивитися і зв'язати подібний жилет. Я в цьому майстер-класі розповідаю, як я рахувала і в'язала, тому ви можете його зв'язати на будь-який розмір з будь-якої пряжі. Цей жилет в мене вив'язаний з пряжі шестинитка, одна ниточка кідмохеру, одна ниточка бавовни, 4 ниточки меринос напівмеринос, 240 метрів на 100 грамів, на спицях 4,5. Дуже гарно в мене вийшло. Ну що ж, цей жилет в мене піде під ялиночку. До речі, ялинка ж то в мене є. У мене все під ялинку йде. І сніжинки в мене є, хоч на вулиці і туман, але в нас все є. Повний набір та ще й новорічна мішура. І є ще в мене три роботи, які вив'язані на замовлення моєї онуки. Це найцінніший мій замовник. Робота над замовленням якої мене, по-перше, ставив ступор, бо я таким часто не займаюся. Але це виклик, і вам судити, чи вийшло в мене, чи ні. Як ви пам'ятаєте, була така казка, де зла мачуха посилала свою падчерицю збирати проліски. Мене ж онука попросила вив'язати їй полуничку. Ось. Я їй вив'язала дві полунички, спитала, для чого їй. Вона сказала, тільки гратися. Ось така полуничка з квіточкою, так ближче піднесу. Вони вив'язані з залишків акрилу гачком 1,6. Майстер-клас я знайшла на просторах інтернету, тому посилання на нього давати не буду, бо я там, це збірна майстер-класів в мене вийшла. Ось і вусики у полунички, як все як потрібно. Все. Ось.
Ви думаєте, це все? Ні. Бо наступне замовлення в неї було зв'язати собачку. Якби ви знали, <laughs> як мені це не хотілося, але я зробила. Ось така іграшка собачки в мене вийшла. Це також із залишків різної пряжі, різного складу. Оченята, вони мають кріплення зі сторони. Це я вперше використовувала такі оченята. Ну, якось, може, десь хто в майстрі, хто давно займається в'язанням іграшок, може, вона в мене ще не досконала, бо ось таке трішечки як косить полотно, ну, не знаю, чи так воно в мене вийшло. Але я зробила. Це було найважче замовлення з усіх тих, що мені довелося зробити саме в цьому проєктові. Ось так минуло в мене в цей проєкт. Всі три номінації я закрила, всі умови намагалася виконати і перевиконати. <laughs> Але як все пройде, це вже оцінять наші спонсори, наші журі. Я не знаю, як Тома цього сезону буде робити, бо минулого сезону ми всі голосували в чаті. Я не знаю, як буде цього сезону, подивимось. Але найголовніше це не отримати приз, а це отримати задоволення від того, що ти робиш. І щоб твої роботи приносили тепло та радість тим, для кого вони в'яжуться. Я вже знаю, що шаль дуже сподобалась тій жінці, для якої мене просили її зв'язати. Вона дуже задоволена була. Онуці скинула фото, вона дуже-дуже задоволена тим, що в мене вийшло. Жилети не скидувала. Хай це буде ще інтрига. <laughs> Тому хай ваші мрії збуваються. І хай новорічне диво принесе з собою в ваші домівки, в вашу родину, в вашу душу тільки саме найкраще. Хай все погане залишається позаду, а попереду нас чекають тільки найгарніші новини. Я дуже вдячна Томі за такий цікавий проєкт, за цікаві виклики. Було дуже цікаво і спілкування з дівчатами, їх пропозиції, як ти можеш це виконати, це виклик і собі. І найбільше, найважче, як я вже сказала, виклик був від онуки. Але я вважаю, що мені все вдалося. Я дуже вдячна Томі за організацію, дуже вдячна всім вам за перегляди, вподобайки та коментарі до моїх відео, до цього проєкту та не тільки до цього проєкту.
Дуже вдячна Оленці з каналу «Ще пари рядочків» за те, що вона організувала таке цікаве спільне в'язання. І дівчата, я бачила вже готові роботи, я вже виставила дівчат свою готову роботу. Це дуже приємно було читати таку фразу: «Ой, тепер я бачу, як виглядає чайка в рожевих тонах». Мені було дуже приємно це читати, що як це зразок, людина побачила виріб вже в готовому вигляді, та які кольори можна добрати або як їх поєднати між собою саме в таких відтінках. Це кожну майстриню надихає. Дуже вдячна кожному з вас за спільне в'язання. Було цікаво спілкуватися в чаті, дивитися на ваші роботи, як вони підростали, як вони з'являлися на світ. На цьому я кажу вам до побачення до наступних відео і запрошую вас до вернісажу передноворічних робіт у спільнику «Дівчатка такі дівчатка», четвертий сезон.